Що для вас означає Чорна п'ятниця? Якщо в Європі чи в Америці це час, коли можна купити потрібні товари з стовідсотковою знижкою, то в Україні це трошки інша історія. Спочатку за тижнів два е, скрізь накручуються ціни до двохсот відсотків, а потім дають знижку п'ятдесят відсотків на це. Але це не про Яблуком. Цього сезону ми підготували класну акцію з кешбеком, коли ви забираєте і товар, і гроші. Яким чином це працює? В період до двадцять дев'ятого листопада ви купуєте на Яблуком від п'яти посівних одиниць будь-якого соняшнику, який вам потрібен. За дві тисячі чи за дев'ять тисяч гривень немає обмежень. Головна умова від п'яти посівних одиниць. Забираєте свій соняшник та отримуєте номерок для участі у розіграші. двадцять дев'ятого листопада ми проведемо онлайн розіграш стрім на наших платформах в Тіктоці, Інстаграмі та Ютубі, де визначимо двох переможців, яким ми повернемо п'ятдесят відсотків від чека та сто відсотків від чека. Якщо ви витратите двадцять тисяч гривень, ви маєте змогу повернути собі або десять тисяч гривень, або всі двадцять. Запрошую вас приєднатися до цієї акції прямо зараз і купувати вигідно посівний матеріал на двадцять п'ятий рік.